Да, кайф.
Друзі, вітаємо! На огляді збройовий одноточковий ремінь від бренду RAGNAROK. Даний ремінь доступний в трьох кольорах: піксель, олива та мультикам. Фурнітура, яку ми використовуємо в наших ременях, ацетал. Ми відмовилися від пошиття та використовуємо металеві заклепки, що забезпечує більшу надійність та довговічність. Ремінь виготовлений з високоякісної двохміліметрової стропи, матеріал нейлон. Довжина ременя складає сто десять сантиметрів, ширина п'ять сантиметрів. Ремінь також дозволяє за лічені секунди перевести зброю в положення для стрільби завдяки системі швидкого регулювання. Кріплення здійснюється за допомогою карабіна. Закріпимо ремінь до автомату. Кріпимо карабіном до задньої антабки. Ось так виглядає ремінь в закріпленому стані. За допомогою даного ременя зброя завжди знаходиться під рукою. Присутнє також швидке скидання. Від'єднується за допомогою фастекса. Автомат вільний, ремінь знаходиться на вас. Перевага цього ременя заключається в тому, що ви можете використовувати його як для правші, так і для лівші. Цей надійний і функціональний ремінь точно не підведе у відповідальний момент. Всім дякую за огляд, слава Україні, слава нації та смерть ворогам!